Потенційно великий скандал у США. Bloomberg опублікував стенограми, як стверджується, телефонних розмов помічника Путіна Ушакова зі спецпредставником Трампа Віткоффом і з Кирилом Дмитрієвим. Джерело походження записів Bloomberg не розкриває, так само як і поки що неможливо підтвердити справжність цих розмов. Але противники Віткоффа з числа західної партії війни вже використовують ці записи, щоб довести, що план Трампа з двадцяти восьми пунктів склали насправді в Москві, а сам Віткофф керується Кремлем або як мінімум з ним дуже тісно зблизився. Пряма мова. Мені здається, ось цей папір просто ми зробимо якби в нашій позиції, і я просто неформально прямо передам, що все це неформально. А вони нехай роблять як свою. Але я думаю, що вони не зовсім нашу версію візьмуть, але принаймні максимально близько до неї, сказав у цій розмові Дмитрієв. Сам президент Трамп заявив, що не читав поки що те, що було в цих розмовах, але впевнений, що вони стандартні для переговорів, тому нічого скандального в них не бачить. Більш того, Трамп вже заявив, що буде зустрічатися з українською стороною тільки після того, як Київ і Москва погодяться на його мирний план.